Норвегія восени, яка вона? Продовжую розповідати вам про Норвегію. Я вийшла а, на прогулку до Атлантичного океану. Я живу зовсім недалеко і пам'ятаю, що колись багато-багато років назад я писала таку, називалась вона «Карта мрій». І пам'ятаю, що таке було завдання від коуча нам наклеїти з журналів всякі вирізки з журналів, як ти бачиш себе через там десять-п'ятнадцять років. Я, в принципі, це завдання сприйняла дуже з такою легкістю, з посмішкою, просто для якогось такого жарту. Але з Всесвітом не жартують, і там був наклеєний будинок біля океану. Я єдине, що не вказала Всесвіту, який це океан. І, як бачите, Всесвіт вирішує ці проблеми, але треба було мені написати, який океан. Зараз я живу в десяти хвилинах від Атлантичного океану. Ходжу, гуляю тут. Собаки немає зараз, але ходила також, гуляла на прогулки з собакою. Чекаю двох котів. Але, звичайно, не буду ходити з котами до побережжя, але просто жартую, що тут дуже багато хазяїв, які приходять сюди за своїми тваринами. Ну і взагалі океан дуже допомагає збалансувати свої емоції. Природа взагалі вчить дуже багато чому. Норвежців завжди є така фраза «все владнається, det ordner seg». І часто я не розуміла цю фразу, поки не пережила багато штормів на острові, коли розумію, що коли шторм затихне, все владнається, все почнеться по-новому, засвітить сонце, наступить новий день.